Цвіта тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано? За що нам минеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти, дідучок, не винний, звичає ночила? Молилась. День і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Розстали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой Богдане, нерозумний сину. Що співала про свою недолю, що співаючи ридала про свою неволю. Ой Богдане, Богданочку, як би була знала, ти б задушила під серцем приспала. Степи мої запродані жидові. Чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає і могили мої милі, москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом передатні, нехай роз... підростає. З господарувати. І з матері полатому сорочку знімати, помагайте, недолюбки матір катувати. Наче та розкопана розрита могила, чого вони там шукали, що там сховали старі батьки. Якби то йшли б там те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.